Той, хто є світлом, той, хто хоче, щоб Його світло було у кожному з нас, і щоб люди, які бачили наші добрі вчинки, могли славити Отця. Предвічний Боже, Сотворителю і Владику людського роду, прибігаємо сьогодні до Тебе з подякою за дар ювілейного року благодаті, прощення гріхів, зростання у чеснотах та освячення нашого життя, які ми отримали від Тебе, вселаскавого Бога. Смиренно просимо Тебе, як слуги недостойні, освяти нас Твоєю благодаттю через єдинородного Твого Сина і животворчого Твого Духа, молитвами і заступництвом Пресвятої Богородиці, первоверховних апостолів Петра і Павла, святого архістратига Михаїла і безтілесних сил, святих і блаженних українського народу і всіх святих. Даруй нам прощення і відпущення дочасних кар, зцілення наших душевних і тілесних ран, зростання у чеснотах, віри, надії і любові та ревність у добрих ділах, щоб як вірні Твої учні ми зберігали у повсякденності нашого життя радість зустрічі із Тобою, правдивим Богом, та були свідками і апостолами Твоєї надії, яка не засоромить. Благослови нас у всіх добрих намірах та підтримай у всіх благих починаннях, даруючи нам Твоє святе благословення.
І ще промовляв до них Ісус, і так їм казав: «Я світло світу, хто йде за мною, не блукатиме у темряві, а матиме світло життя». Отож і мовили до нього фарисеї: «Свідчиш сам за себе, неправдиве твоє свідоцтво». А Ісус їм відказує: «Хоч я і свідчу за себе сам, та свідоцтво моє правдиве, бо я знаю, звідкіля прийшов я і куди йду. Ви ж не знаєте, звідкіля приходжу і куди відходжу. Ви судите за тілом, я не суджу нікого. Коли я суджу, то мій суд правдивий, бо не сам я, а з Отцем, який послав мене. Та й у законі вашім написано, що свідоцтво двох людей правдиве. Я свідчу про себе самого, й Отець, який послав мене, про мене свідчить». Тоді вони сказали йому: «Де ж твій Отець?» Відрік Ісус: «Ані мене не знаєте, ані Отця мого. Якби знали ви мене, то й Отця мого теж знали б». Промовив він ті слова біля скарбниці, коли навчав у храмі. І ніхто його не схопив, бо не прийшла ще година його.
У цій сьогодні нашій зустрічі, продовжуючи роздумувати над словами прологу до Євангелії від Йоанна, прологу, який є насправді великим підсумком усієї Євангелії або короткою розповіддю того всього, що має відбутися, ми пригадуємо собі ще раз, що Слово Боже, яке прийшло і розбило свій намет посеред нас, замешкало між нами через свою присутність, тобто Христос у своїй присутності показує нам царювання Отця між нами. В попередніх наших роздумах над тим, що означає бути спільнотою і ставатися спільнотою, ми ставили собі запитання разом з євангелистом Йоанном, а ким є Христос? І він неначе нам, так само, як у зустрічі із Нікодимом, Самарянкою чи натовпом людей, перед якими розмножив хліб, а потім себе називав хлібом, Ісус об'являє і розповідає про себе. Говорить це в першій особі, тобто «я є», і неначе розкриває свою сутність. Це дає змогу учням кожного часу нам розпізнавати Ісуса також і в щоденному нашому житті. Коли читаємо 8 розділ, є цікаво, що перших 11 віршів розповідають нам про прощення жінки, яка була спіймана на перелюбі. І є цікаво, що Ісус не осуджує, нічого не говорить. Але відразу євангелист продовжує слово, хоча в той час нікого вже не залишилося біля жінки, і євангелист продовжує розповідь, яка мала свій початок ще в 7 розділі. Каже, і ще промовляв до них Ісус. До них, тобто до кого? 7 розділ запрошує нас бути свідками подій, які відбуваються під час свята Кучок. Дуже величного свята, торжественного свята, якби великої радості. Це свято наступає відразу після так званого Дня очищення, Йом-Кіпур, і як свято, власне, Сукот провадить до того ж, святкувалося так, що весь Єрусалимський храм був дуже добре освітлений, тобто був дуже світлим храмом. І, власне, в цьому контексті до фарисеїв, до юдеїв, до тих, хто були в храмі, Ісус продовжує говорити слова і відкриває своє, неначе свою сутність, те, ким Він є, кажучи, «Я є світло світу. Хто йде за мною, ніколи не буде блукати у темряві, а матиме світло життя».
В сьогоднішній, власне, перикопі Ісус називає себе світлом для світу, світлом кожного, те світло, яке хоче, щоб його прийняли. І відразу, так як в діалозі із Нікодимом і Самарянкою, Ісус також і до своїх слухачів у Єрусалимській святині відразу показує цих два різних порядки. Залишитися чисто і міркувати чисто по земськими категоріями, земськими мірками. І тому Ісус каже, що ви оцінюєте і судите те, що бачите. Тобто так, як бачите, так цьому надаєте вашу оцінку, говорите про щось, що є добре, а що є недобре. Пригадую, що вже в 7 розділі юдеї мали негативно сформовану думку про Ісуса. Тому що робив не так, як вони, не так, як це було згідно традиції. Але подібно ми зустрічали вже і в Нікодима, який дивувався, як може наново народитися, або самарянка, як може дати води, якщо немає з чим навіть зачерпнути. Але Ісус завжди показує, що йому не йдеться про цей природній порядок, але показує, що коли дозволяємо Богові увійти в природний порядок нашого життя, Він починає діяти і бути світлом, бути хлібом життя, бути тим, котрий промовляє, бути тим, який посеред навіть ночі, коли з ним розмовляємо, Він нам показує, як можна народитися по-новому. Ось тому, пригадуючи також юдеям, вказуючи їм на закон, тобто, можемо сказати, слова, довкола яких вони ідентифікують свою побожність, свою релігійність, Ісус каже про новий час, тобто нове світло, яке приходить. Коли читаємо книгу Сираха, книгу мудрості, безпосередньо ці автори порівнюють закон із мудрістю. Тут ми маємо когось більшого, той, хто є світлом, той, хто хоче, щоб його світло було в кожному з нас, і щоб люди, які бачили наші добрі вчинки, могли славити Отця. Господи Ісусе, будь і для нас світлом в щоденному житті. У Твоєму світлі дозволь бачити і оцінювати події, які відбуваються навколо нас. Дозволь нам бачити Тебе і Твоїм світлом просвічувані бути світлом для тих, хто перебуває в темряві, або у кого світло надії згасло. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.